Ці штурми тривають за підтримки інколи бойової броньованої техніки, навіть танків. Ці штурми тривають під прикриттям дронів, під прикриттям армійської і штурмової авіації, яка наносить удари некерованими авіаційними ракетами. Інколи навіть буває, що противник застосовує там боєприпаси для скидів з отруйними речовинами. Противник несе величезні втрати, і він рветься на кордон Дніпропетровської і Донецької областей, намагається захопити населений пункт Велика Новосілка. Ландшафт там не дозволяє десь зосередити великі броньовані угрупування техніки, а піхоту приховати не дуже складно. Тому наразі наша розвідка говорить про те, що він збирає там лише групи піхоти штурмової для проведення штурмових дій.